З хвилини мовчання розпочалася щотижнева нарада в муніципалітеті 21 листопада. Сьогодні в Україні відзначається День гідності та свободи. Протести у відповідь на рішення влади про припинення курсу на євроінтеграцію стали початком нової сторінки боротьби українців за майбутнє нашої держави. В пам'яті багатьох назавжди залишилося свавілля беркутівців, які на Майдані у центрі столиці жорстоко побили студентів.
10 років минуло, боротьба триває, хоча нікого вже немає сумнівів ні в європейському виборі України, тому що ми не просто європейці, ми суперєвропейці, такої сміливості в Європі ніде більше немає. Це бачить весь світ і захоплюється нами. На жаль, в цій боротьбі тисячі вже, мабуть, декілька тисяч українців віддали своє життя, але ми віримо і впевнені, що переможемо в результаті цієї боротьби.
Ще одна сторінка історії, що згуртувала небайдужих до долі України громадян – Помаранчева революція 2004 року. Центральна виборча комісія оголосила попередні результати, за якими нібито переміг Віктор Янукович. Люди вийшли на Майдан обстоювати право на чесні вибори.
Її часто називають ще Майданом першим, а нещодавно, неочікувано, на минулому тижні почали в інформаційному просторі обговорювати Майдан третій. Ну, як учасник обох революцій, я хочу сказати, що ніякого Майдану у нас Росія організувати не зможе. Хай навіть не мріють про це, тому що Майдан, він не організовується ззовні. Щира боротьба українців за справедливість – це і є Майдан. Його не можна нав'язати, штучно організувати. З цим ми відрізняємося від наших сусідів дуже сильно, тому що для того, щоб вийти на Майдан, треба мати сміливість, треба мати відповідальність і гідність.
Чернігівці не стояли осторонь обох революцій, брали активну участь. Людей, які в 2013-му вийшли на Красну площу в підтримку Євромайдану, дуже швидко розігнали. Нині ж містяни, як і люди по всій Україні, об'єдналися у боротьбі зі спільним ворогом. Українці наближають перемогу на фронті і в тилу.